ЖиЗа, да? Новий випуск. А сьогодні ми дізнаємось мешканців. А чому саме Запоріжжя називають Запоріжжям? Да?
Напевно, тому що тут жили козаки.
Можливо, ще знаєте, скільки районів у нас?
6 або 7. 7.
За порогами знаходиться місто. За Поріжжя, за порогами.
Дуже вам вдячна. Чудового вам дня!
Тому що за порогами.
За порогами, да?
Да, дніпровськими порогами, розташоване?
Пороги, да, Запоріжжя, да, за порогами, да.
Мгм.
Ну, тому що ми знаходимося на Дніпрі за порогами.
Да.
Тому що за порогами знаходиться.
За дніпровськими.
Так, за дніпровськими порогами.
А чому Запоріжжя називають Запоріжжям, на вашу думку?
Я вас знаю.
Да?
Тому що тут запорізькі люди найкрутіші, Запорізька Січ, козаки.
За порогами це так все просто. За порогами.
Але не всі знають.
Ну, знання — це сила.
І за високих порогів берегових його називали Запоріжжям.
Як ви думаєте?
Тому що за порогами.
Тому що Запоріжжя знаходиться за порогами.
Тому що за порогами навіть.
Мою думку, ну, мабуть, тому що знаходилися за порогами.
Да. А звідки ви?
Я з Херсона.
ЖиЗа, так?
Тому що воно знаходиться за порогами Дніпра.
Я знаю, що ми знаходимося за порогами Дніпра.
Можливо, ще знаєте, скільки в нас районів в місті?
Олександрівський, Дніпровський, Хортицький, Шевченківський, Комунарівський, Заводський. 6. Я знаю 6.
Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
Тому що в нас є Хортиця, є пороги, це від козаків, тому він називається Запоріжжя за порогами.
Тому що за порогами знаходиться.
Дніпровськими.
Дніпровськими.
Ну, як ми вчили на історії взагалі, тому що це місто знаходиться за порогами.
Да.
Я дуже люблю Запоріжжя.
Да, клас.
Ну, навірно ж, тому що Запоріжжя славилося з давніх давен ще козацькою січчю і так що, навірно, від того пішло.
ЖиЗа, да?
Потому что город за порогами образовался. И здесь одни пороги, даже вот видно, что и как.
Тому що воно знаходиться за порогами, і історично так склалося, що його почали називати після Олександрівська, якщо не помиляюся, Запоріжжям.
Запоріжжя! Підтримайте наш канал, підписуйтесь, да? Ставте лайки.